Вітаю вас, дорогі мої, на моєму каналі. Сьогодні я роблю повтор нашої пахлави. Правильно, так, напевно, говорити. Тому що то, що ми дали, там було знято дуже негарно. Тому я вибачаюся і починаємо. Беремо, я купила тісто листове, паста сфолья. Купила 3 штуки. Одну роблю отак. Для чого я то роблю? Щоб вона нам не піднялася. Бо листове тісто має здатність підніматися. Можемо вам показати, як у нас листове тісто піднялося до Наполеона. Коли ми так подзьобали, кладемо в форму, в духовку. Духовка у нас на 180 градусів. Ще трошки навіть не нагрілася. Лишаємо, забуваємо, робимо далі. Так, взяли 4 яйця і лишаємо жовтки окремо і білки окремо. Білки ми кинули в збивалку. Зараз будемо збивати. Збивати будемо з цукром, але цукор кинемо трошечки пізніше. Зараз тільки трошечки дрібку солі дамо. Включаємо спочатку на 2. Тих білків додаємо цукру. У мене таке горнятко. Можна дати таке повне, можна дати трошки менше. Я дам трошки менше цього горнятка. Я потім зважу і скажу вам, скільки то має бути. Або вже в мене, в принципі, є опис. Один до одного йде одинаково. Кидаю я сюди цукру. Трошки, потім ще додам. І кладу на 3. Блендер я насипала горіхів. Можна його потовкти, порізати. Бо хто має зуби, то може їсти і напівмелені горіхи. У мене чоловік не має зубів, він мусить їсти гарні горіхи. Я їх блендерую. Запхала. Вибачайте за такий шум. Ще трошки проблендеруємо. Молоко, молоко, молоко. Тепер ми горіхи, які зблендерували, змішуємо з збитими білками. Перемішуємо і дивимося, чи нам їх вистачить, чи можна ще. Правда, горіхів багато не буває, то я, напевне, ще кину. Але я кину цього разу таких лісових горіхів.
Окей. Вони в мене в морозилці стоять горіхи, тому я, напевне, і більше не буду кидати волоських горіхів, тільки лісові. Змащуємо наш противень олійкою. Того разу я не змастила, і воно нам трохи пристало. А не хочу класти паперу, тому що він може пристати до самого тіста і потім буде проблема. Так що краще змастити олійкою, буде люкс. Так, змастили олійкою, дивимося, що робиться нам в духовці. Духовка вже нам спекла щось. Чекайте, подивимося з-під низу, що воно там у нас є, як виглядає. Ну, можна вже витягати. Витягаємо нашу цю одну і робимо далі. Беремо противень, кладемо другу частину листового тіста. На нього кладемо і розтягаємо, лишаємо трошки краї. Окей. Лишаємо начинку. Так, добре, добре до країв ближче, але все пам'ятаємо, що нам ті краї ще потрібні. Тепер беремо нашу цю штучку і кладемо зверху. І на неї знову кладемо начинку. Ще одне листове тісто кладемо зверху і тепер отак його починаємо защипати. Отак, щоб воно у нас було. Так. Беремо яйце і починаємо його змащувати. Отак гарненько змастили. Отак ми його змастили, але то ще не кінець. Ножик і прорізаємо. Тепер ми нарізаємо її отак. Ми порізали і ще тут бачимо, що в нас щось бракує яйця, то так як у нас яйці є, то ми їх допрацьовуємо. Так, і кладемо в форму. Форму на 20-35, 20-30 хвилин. Ну, не вверх, окей.
Витягнули нашу пахлаву з духовки. Поливаємо її медом. Окей. Візьмемо щіточку. Поливаємо її медом. Окей. Трошки нам забагато ми дали, як воно називається? Забагато ми запхали туди, у нас мід ще навіть весь не розтанув. Поки мід буде нам ще танути, поставимо його в мікрохвильовку. Отак сюди зробимо, отак. Ще тут у нас трошки меду є. Ми нашу пахлаву ще трошечки розріжемо. Оце трошки поставимо в мікрохвильовку. Візьмемо ножик і по тих всіх пройдемося. І ще на пару хвилин ми кладемо в духовку. На пару хвилин. Можна навіть зробити менший вогонь. Збільшити вогонь. Окей. Окей. Чуть-чуть. Дорогі мої, ми справили свою помилку. Ми зробили пахлаву. Не знаю, яка вона вийшла. Трошки не треба так багато давати начинки, як ми дали, бо вона чуть-чуть розлазиться, але в загальному вийшла, мені сподобалося. Зараз не можемо навіть пробувати, тому що вона дуже-дуже гаряча. Хіба отако от не витримала я. Ось така в нас вийшла пахлава. Я з вами прощаюся. Пахлава. Я з вами прощаюся. Бажаю вам всього найкращого. Бажаю вам мирного неба, міцного здоров'я. Підписуйтеся на мій канал, кладіть лайки, коментуйте. Я вам буду тільки вдячна. До скорої зустрічі. Все.